Усім привітулі! Сьогодні в мене улюблена тема «Жінка за кермом». І чому таки жінці потрібна машина? Не просто потрібна, а необхідна. Саме жінці, а не чоловікові. Так, кому не цікаво про машини, прокручуйте. Друга половина влогу буде, як ми з Кеті гуляли, як я робила маску для обличчя. Дивіться, яка гарна. Це вже після маски. Так, ну це я шуткую. А взагалі маска дуже цікава. Я там в кінці відео розповім. <laughs> Знаєте, маска я як яйце. Пам'ятаєте, я робила там яйця з білочком, обмазувала. Отак сьогодні було в мене зі мною. Гарна, як яйце. Так, зараз не про яйця, про машини. Як їдеш, і тобі отам якийсь гавнюк, другого слова нема. Піп! Дуже ж люблять, бо там же жінка за кермом. В який бік буде повертати, ніхто не знає. Да? А здогадайся, куди вона поверне. Бред сумасшедшого. Дівчата, я вам скажу, саме головне за кермом, ну, коли ти здав на права, от саме ти здав на права, перестати боятися. А перестати боятися можна тільки тоді, коли прибрав з боку інструктора, або чоловіка, або подружку. Сама повинна сісти за кермо сама. От тільки тоді оцей страх буде прибраний. І не вірте нікому, і от я так зразу сіла і все, і поїхала. Всім. Спочатку страшно. Здається, я не побачу якийсь знак. Здається, там пішоходи, я не встигну на оце все подивитися. От коли сидить хтось поряд, інструктор, <laughs> або ще гірше ваш чоловік. І якщо це машина ще його, це ще гірше, бо він дуже хвилюється. От якщо сидить хтось поряд, ви якби перекладаєте відповідальність на нього, на того, хто поряд. Сидите і думаєте, він там побачить, якщо щось десь не так, якщо десь є якийсь знак приїхала, або десь там якась котик чи собачка вискочила, от, от людина рядом скаже. І ви, ну, якби знімаєте з себе таку уважність. Як сідаєш сам, зовсім по-іншому себе відчуваєш.
І чим раніше сіла сама і сама поїхала, тим скоріше оцей страх весь пройде. Зараз дуже багато відео по поводу паркування. Ну, ну я не знаю, зараз, ну, ну дійсно можна, <laughs> я б, ні, ну, треба ходити в школу, бо треба отримати права, правильно? Але ж зараз онлайн стільки оцих пояснень, ну, ну, в общем, дуже все доступно. А чому саме жінчині, жінці потрібна така машина? От дивіться, машина, саме головне, що я хочу сказати, машина для жінки – це свобода. От розумієте, ви вільні. Я з самого дитинства завжди була машина. Машина у батька, потім машина у чоловіка. Ну, машина в моєму житті постійно присутня. Але на права я здала і сіла за кермо в п'ятдесят років. В п'ятдесят. І коли мені зараз хтось каже, що ой, та що там, мені вже п'ятдесят років, або там ще сорок, ще <laughs> вообще для мене це сорок це вообще дівчинка. Ну, сіла за... Ой, та вже пізно сідати за кермо. Ну, я не знаю. Я вважаю, що ніколи не пізно. Ну, ну, звісно, там, може, не в сімдесят років, не в шістдесят. Хоча, чому не в шістдесят? Якщо людина повністю здорова, відчуває себе гарно, впевнено, жінка, то чого не в шістдесят? Та раді Бога, сідай в шістдесят. Саме головне, щоб ти була впевнена в собі. От і все. Все, що потрібно для того, щоб сісти за кермо. Так от свобода. Чим раніше ви сіли за кермо, чим раніше у вас з'явилася машина, тим раніше ви відчуєте оце, оце саме відчуття свободи. От, ну що головне в нашому житті? Мені здається, час. От машина – це, це економія часу. От жінці кругом, ну, ну, на базар треба, в магазин треба, на роботу поїхати треба, з роботи приїхати треба. І от знаєте, от дехто каже мені, до речі, у мене сестра, от багато років, багато років, вона мені казала, ну на що мені машина? Ну от у мене отут остановка, от там робота теж остановка. Ну от оттуда до туда я доїхала, ну і, і що? Ну якщо там колись там треба до тебе поїхати, ну таксі можна визвати. Ну, ну начебто й не потрібно. Це було, я казала, я їй казала, Боже, років десять я їй казала, іди, здавай на права.
Та ми ж машину, от Андрюха там підросте, там все, машину купимо тоді. Да? Кажу, а чого тоді? Ти можеш купити машину зараз, здавати на права і сідати за кермо. Та куди мені їздить? І от вони так, Андрюха підріс, купили машину, здали на права, ну це внук її. І тепер ми з нею сидимо, розмовляємо, і вона мені каже, як я, ну, всі оці твої слова, що ти казала, що <laughs> машина, коли в тебе буде машина, ти себе по-іншому будеш відчувати. Тобі буде куди їхати. Тобі завжди є куди їхати. І це, ну, ну я не знаю, ну вісімдесят відсотків твого життя просто це машина. От по-іншому я сказати не можу. А особливо, якщо вже жінка, ну, доросла жінка, де у людей там дачі, якісь огороди, якісь, та навіть на те кладовище з'їздити, поприбирати. Ти сів в машину, в свою машину, поклав туди все, що тобі треба. Поїхав, приїхав, ні, ти незалежна, ти незалежна. Каже, в мене машина у чоловіка, так? У нас машина, кажуть так, у нас є машина. Ви можете? У вас є права, у вас є машина, але на цій машині їздить чоловік. І інколи ви там мені кудись потрібно, там десь, ага, наче попросили і поїхали. Ні. І у чоловіка повинна бути машина, і у дружини повинна бути машина. А інакше або у когось одного і хтось один їздить. Я розумію, є, є, це дуже-дуже такі випадки, ну, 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 коли на себе е, всю відповідальність за домашнє це господарство, за все це взяв на себе чоловік, так? Він на базар, він в магазин, він за покупками, він там все, тобі кудись надо, він тебе посадив, він тебе відвіз, він тебе привіз. Буває. <laughs> Але я, я вам скажу, що я практично в таке не вірю. Ну, ну, мабуть, буває. Або ж, да, в тебе там чоловік якийсь олігарх, в тебе водій, тебе привезли, тебе відвезли, то, але ж той олігарх нічого не вічно в этом мире. <laughs> По-іншому не скажеш. Всяке може бути. Тому жінці потрібна машина. І от я навіть цю тему не хочу, як, як чоловіки кажуть, ото жінка за кермом. Ви знаєте, от мені кажуть, а чого ти в п'ятдесят років пішла на машину? Чого раніше? Я казала, чого раніше. По-перше, як мені було там двадцять років, да? Там вісімдесяті годи, М? Розумієте, коли це було? Не так багато було жінок за рулем, але в нас була машина, да? І ну, це, ну так, десь вісімдесят п'ятий вже, да, віки п'ять років було, в нас вже була машина, да, у нас, я кажу, да, у чоловіка машина. І я хотіла, але я раніше в своїх влогах розповідала, чоловік був дуже ревнивий, дуже. Йому здавалося, що якщо я сяду за кермо, то все, він втратить повністю контроль надо мною. <laughs> І він правий. Бо тоді мені, і він, і він з тих, що мене возив. Він возив мене на роботу, він забирав мене з роботи. Ми разом їздили на відпочинки, я їздила з ним на охоту. Ну, сказати би, наша тобі машина. Але зараз я розумію, що якби в мене тоді була машина, мені було б все одно комфортніше, набагато. Тобто в мене машина. Тому, дівчата, не слухайте своїх чоловіків. Не слухайте отам всіх ото, що те саме, наша мені машина. Треба. І якщо мені кажуть, немає грошей на машину, да? Немає грошей. Завжди є. Не кажіть такого слова, немає. В мене завжди на все вистачить коштів. Здаєте, ідете і здаєте на права. І як ви здали на права, машина з'являється якимсь чудним образом. Перше, що треба піти, здавати на права. Сідати за кермо, відчувати себе вільною, з подружками зустрітися. Поїхав на город, <laughs> якого в мене нема. Поїхав на роботу, поїхав. Ти не стоїш на зупинках. Ти знаєш точно, що тобі, щоб звідти до відти, там тридцять хвилин, так? Навіть на тренування, з роботи на тренування, сісти в машину і приїхати на тренування набагато простіше, куди завгодно. От який ти хочеш клуб поїхати, в такий і поїхала. І не шукаєш, щоб це було поряд. Ні, тобі зручно, в тебе є машина. Ти сіла за кермо і поїхала куди захотіла. З тренувань вийшла, мокра, потна, там душ, не душ, зима, холодно. В машину. Оп! А ще, дівчата, Це, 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 це дуже важливо. Коли у вас є машина, у вас набагато менше речей. Вам не потрібна довга шуба. Вам не потрібні зимові сапоги. Вам, ну, <laughs> все стає простіше. Дуже, дуже, набагато простіше з одежею. І от я ж, стільки, бачите, в мене відео, да, я дуже люблю вдягатися, я люблю на шпильці. Кажуть, як ти їздиш на шпильці в машині? Чудово! От, ну от просто чудово. В мене маленька нога, і мені, як я на каблуку, на, на підборах, мені навіть краще. Єдиний недостаточок у цьому – це те, що я каблучками ковиряю коврик. Там у мене резиновий коврик весь поковиряний. Бо я завжди на, на каблуках. І якщо ви, знаєте як, зразу почав їздити там в шльопанцях в яких, ну, в шльопанцях взагалі їздити не можна, це боже збав, я неправильно сказав, в кросівках, там, в ботинках, в чомусь без... І вам здається, що, а як же ж на каблуку? А ви спробуйте, нормально, на каблуку нормально, все добре. Ні, ну якщо ми їдемо на таку відстань, та за кордон та, чи ще щось, ну, звичайно, що ти ж не їдеш на шпильці, да? А якщо тобі отут по городу туди-сюди і треба вийти тобі гарні, то чудово ти себе відчуваєш на тому каблучку, в тій самій машині. В общем, дівчата, всім, всім раджу. За кермо чим раніше, тим краще. Але ж якщо вам за, ви там вже вважаєте, що вам вже за, не звертайте уваги. Впевнено йдемо, здаємо на права, сідаємо за кермо і вперед. Навіть відчуваєш себе набагато молодшою. <laughs> А ще як затемнені скло, я машинку потонувала, так? Вообще хорошо. Бо ті придурочні, які чоловіки їдуть і хвилюються, <laughs> що блондинка за рулем, вони мене не бачать. А я за кермом дуже впевнено себе відчуваю. Вообще. От, ну, ну немає в мене ой, тьфу-тьфу-тьфу, ніякого страху. Навіть якщо якась така, ну, екстримчик трошечки, у мене нема такого, що все стало і далі їхати боюся. Ні, трошки, тьфу, все нормально. Вдих-видих, і все буде добре. Отак. Ну, все, в общем-то, що я хотіла сказати дівчатам. Хто мене підтримує, ставте лайк, пишіть коментарі.
І я ще раз кажу, спочатку права, потім машина. А якщо ще є машина, то вже бігом біжить здавати на права. Все. А тепер ось у мене лежить під ногами собачка. Я вам зараз покажу, як вчора ми йшли ввечері гуляти. Ну і далі трошечки буде про маску для обличчя. А поки за собачку.
Я навіть фонарик включила. Десята вечора. Отак спить собачка. Отак. Це мої коліна, бачите? От. А зараз я їй скажу, що треба йти пісять. Вона буде дуже незадоволена. <laughs> Кеті, треба йти пісять. Я зрозумію, тяжко, але треба. Давай підемо пісять, Кеті. Підемо пісять. Катюня. <laughs> От що з цим робити? Вона вже все. От притулилась отут до моїх <laughs> колінок між подушечкою і мною. Така собачка. І вообще ніякої реакції. Кажу, пішли пісять. Кеті. Кеті. Що будемо робити? Ей, Катюня, підемо пісять? <laughs> Залежалась морда, дивіться. Морда залежалась. Катюня, на вулицю підемо? Підемо гулять? Гулять підемо? Пісять. Скажи, виключ той фонарик, да? Де він той фонарик? <laughs> Виключила фонарик. Виключила фонарик. Все, йдемо пісять. Да? Кеть, треба йти пісять на двір. Да. Треба йти. Я, я розумію, що зараз дуже не хочеться. Але ж потім буде зранку хотітися. Дуже буде хотітися пісять. Тому краще піти зараз попісять. Да? Підемо? Підемо. <laughs> Давай, давай, давай вставать. Давай вставать. Давай, Кеті, вставай, вставай, пішли.
Пішли. От де ви таке бачили? Я вже вдягнена стою і умовляю <laughs> собаку йти пісять. Пішли. Що ти вздихаєш? Пішли. Та? Підемо. Все, давай. Пішли. Пісять. Давай. Кеті. <laughs> Ну, нарешті. Умовила. Ідемо, да. Все, йдемо. Тільки зайшли з вулиці, кажу, йди лягай спать. <laughs> Побігла бігом ось дивіться. Лягай. Більш нікуди не підемо, лягай. Отак, молодець. На подушечку на свою, да. На подушечку, очі закриваються. <laughs> Добраніч. Доброго ранку, дивіться, яка в нас сьогодні компашка. Одна Масік ось білесенька, така класнюча. Воно, дивіться, друга така сама білесенька. Буся, Буся і Кеті купаються, копають і купаються. Так, Кеті копає. Пацани драку затіяли. Да. Ну, вони балуються. Як там кажуть, <laughs> весела драка, да? Так, все. А дівчата наші вже все, вже посідали на пісочку, можна відпочивати. Кеті тільки що Аллу зарила. Да, зарила Аллу. Всі купаються. Ні, не всі купаються. Купаються у нас Буся купається і Кеті плаває. Ну, Ремі інколи за паличкою може сплавати, да. Ага, а Сем <laughs> сикун. <laughs> Сикун боїться, ну він ще малий, да. Він... Ось буде літо, як Алла попливе, він попливе за нею слідом. Да. Юра завжди на телефоні. Ну, в общем, бачите, да, в нас сьогодні. А вода як, а погода сьогодні нарешті, нарешті вже тепло, все. Ну, бачите, Алла в футболочці, значить, що? Значить, тепло. Вчора було холодно, позавчора було дуже холодно. Сьогодні класно. Ні, вчора на кладовищі було жарко. Ой, Боже, не встигла зняти. Кот, котилася з бугра обидва. <laughs> Кожний зайнятий своїм. Отак, отак. Давайте на Кеті, на голову Кеті, давай, да. Вона гавкає, а їм вообще наче вони не те. А ну давай падаємо з бугра, давай. Падаємо з бугра, давай. Давай, ко... як сказати, ко... покоти його, покоти, покоти. Давай, давай, давай. Там. За що? За лапу, за щоку. А той сидить собі хоч би що. Все.
Все, Ремі, давай їх поганяй уже.
О, чиста собака.
Да, вот так чисто. Ну, боже, і шерсть вообще не лізе. Я...
А я кажу, лізе, воно
Ні, да, бачу вже, трошки лізе. Але не так, як у нас на жопці. У нас жопка, пушок на жопці, і у Сема теж.
Ну, що, зараз сюди, і все, іди отсюда.
Попрошайка. Попрошайка. Кеті копає, їй вообще пофіг. Хто що їсть, ми копаємо. Ой, не люблю я довгі відео, бо вони <laughs> довго в мене ні, не завжди грузяться. Боже, що вона тут витворяє? Лежить на сонечку, лапи догори, ну, в общем, все як завжди. Так, не люблю довгі влоги, але ж про масочку ж таки. Маска. Дівчата, супер. Значить, беремо яйце, білок, жовток, все, збиваємо. Туди столову ложку кави, бажано не розчинної, а саме заварної, такого гарного помолу кави і столову ложку крахмалу. Можна крахмал який завгодно, я брала е, кукурудзяний. Все це добре-добре збиваємо і починаємо наносити. Ну, по-перше, аромат кави дуже приємно. Кісточкою наносимо. І потім беремо, то бачили, як я яйця робила? Беремо ці серветочки, рвемо її, отак накладаємо і зверху промазуємо. Опять накладаємо і зверху промазуємо. Другий слой накладаємо, промазуємо. І так все-все-все-все-все обличчя клеїмо салфеточки і зверху промазуємо. І обличчя, шию, я декольте робила, я все робила. Все це потім хвилин двадцять, я тридцять тримала. Я просто лягла, вткнула в телефон і от в такому <laughs> вигляді, поки це все не засохло. Як воно все засохло, я так не люблю змивати маски, коли оце не можна його змити. А це просто, воно ж там, оця салфетка висихає, отак просто береш і все просто знімаєш. Все, вмився, мордочка чистесенька, гладесенька. О, рекомендую. А тепер можна посміятися. <laughs> Бо я ж зараз покажу, як це виглядає. Вже можна сміятися. Оп! <laughs> Ну, я намагаюся не сміятися. Прикольно? <laughs> Ку-ку. От так це виглядає. От.
Посміялися? Але ж це тільки я можу показати це <laughs> все людям. Як ви це робите вдома, цього ніхто не бачить. Зато потім, як ви змиваєте цю масочку, дуже класне обличчя, ну дуже. Все, всіх люблю, всім пока. Навіть заставку ставити не буду, бо дуже довгий влог. Пока.